Це 92/2?
Вон дырки. Не, это 90.
Ні-ні-ні, сусіди.
Не, у них, короче, туда внутрь залетело, и теперь не можем ничего достать оттуда. Там все было.
Зараз вже.
8:10 утра, 8:20.
Ви вдома були?
Да, еле-еле живые остались.
Злякались?
Заскочил, дверь разбилась, и он заскочил, дверь выпала.
Ти, боже, іспугався, да?
Он заскочил прямо в хату. Ну и двери. И,
Живий, так?
да.
Ну да, Віктор.
Тому що ми будемо передавати на грошову допомогу на реєстрацію. Тож зареєструйте обох, себе і вас, вибачте, не знаю.
Це добре, що в нас було за тако, ми завісили трохи, щоб тепліше було. І це тільки спасло, бо ці всі полетіло скло би, то вже кончило нас всіх.
Как раз напротив кровати.
Напроти кроваті були.
Тут сквозне, тут сквозне, і перший поверх, і всі сквозні.
От рядом з тим прильотом три, воно чотири. І шість штук знайшли по городу, були з лентами, зібрали, позабирали, розорвані. Кажуть, гарно, що не порозривалося. Якщо б воно все розірвалося, тут би, мабуть, все б стояло б.
Бух! Засвистіло, потом баба! Разлетелось, и потом.
І зараз. А зараз.
109, 7, 7, 6, 9. 3, 4, 6, 8.
6 вікон.
Да, якраз дома, слава Богу.
Вам зателефонують. Стосовно консервації вікон. Сьогодні приїдуть, законсервують.
Да,
Вот сегодня. Сегодня.
Взрывы как петарды взрывают, точно. Ну, это кассеты.
Один в один, точно как петарды.
Да. Так, бу, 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 бу.
Вот это тюк-тюк-тюк.
Да. И искры, искры.
Ой, я так орала тут вообще. Я когда увидела это, это просто жесть.
Ну, если оно вот тут вот разрывалось.
ЦНАП, ну, але альтернатива – це Дія. Не наражати себе на небезпеку, Дія, є відновлення, там все зрозуміло. Це тільки перший крок. Тобто ви туди завантажуєте фотографію.
Да, я На місто сили.
Ти зараз напишеш?
Консервують вікна і потім буде по місто сили стосовно даху.
Все, бережіть себе.
Дякую.
Ну да.
Як звертатися? Лідія Анатоліївна. Лідія Анатоліївна, я Одне, друге, і он двері.